Усім привіт! Сьогодні ми з вами вивчимо один класний індикатор, і ви можете використовувати його для своєї торгівлі. Неважливо, чи ви торгуєте на спот, чи ви торгуєте на ф'ючерсах. Це один з моїх улюблених індикаторів, і я ним дуже часто користуюся, коли знаходжу точки входу та виходу в ринок. Цей індикатор називається Bollinger Bands. Зараз ми з вами розберемося, як з ним працювати. Заходимо з вами у відділ індикатори. Раніше я давала вам урок по TradingView. Якщо раптом ви тільки доєдналися до нас в групу, то напишіть, будь ласка, коментар, і я вам скину урок по TradingView. І записуємо сюди в пошукову строку Bollinger Bands. Так. Ось він у нас. Раджу вам зразу відмітити його зірочкою, для того, щоб він потім у вас не губився. Натискаємо. І цей індикатор з'являється у нас на графіку. Давайте ж з вами розберемося, що він означає. Bollinger Bands складається із хмари Болінджера, це ось це голубий ось цей простір, а також EMA, яка знаходиться посередині облака Болінджера, хмари Болінджера. І усі ці три елементи, верхня частина Болінджера, нижня частина Болінджера і середня частина оця EMA, мають для нас важливе значення. У 95% випадків графік завжди рухається в межах індикатора Bollinger Bands. Тобто, якщо ви подивитесь, давайте ми перейдемо на більший графік, на більший таймфрейм, ви бачите, що графік майже завжди рухається в межах цього індикатора. Таким чином, коли ви сідаєте аналізувати графік, то ви можете включити Bollinger Band для того, щоб зрозуміти, в якій частині індикатора знаходиться ваш графік. Ми з вами також можемо побачити, що коли графік підходить до верхньої частини Болінджера, облака Болінджера, він розвертається і рухається в протилежну сторону. Тобто, якщо у нас з вами графік підходить до верхньої частини, то дуже висока вирогідність є того, що він розвернеться і буде рухатися вниз. Ось, якщо ви подивитеся на графік, то побачите, що це практично постійно відбувається.
Те саме і стосується нижньої частини індикатора Bollinger Bands. Коли графік підходить до нижньої частини Болінджера, до нижнього краю облака Болінджера, то він розвертається і рухається в протилежну сторону. Так само ви можете скрізь це побачити, ось де він підходить до нижньої частини, він розвертається і рухається наверх. Якщо вам важко прийняти рішення, куди піде ринок, то ви можете відкрити Bollinger, подивитися, де знаходиться графік, і якщо він знаходиться біля нижньої або верхньої частини Болінджера, то з дуже високою вирогідністю він розвернеться і піде в протилежну сторону. Якщо ж графік у нас знаходиться посередині хмари Болінджера, то тут у нас є EMA, яка теж має певні властивості. Коли графік підходить до EMA Болінджера, то дуже ймовірно, що графік від неї відбивається, тому що EMA спрацьовує як лінія підтримки і рухається далі наверх. Ось ми з вами бачимо, у нас висхідний тренд, і графік рухається від верхнього краю Болінджера до EMA, знов до верхньої частини Болінджера, знов до EMA. І ось таким чином у нас вибудовується висхідний канал, по якому рухається графік. Якщо ж графік перетинає EMA зверху вниз, то він попадає в нижню частину Болінджера і так само рухається від нижньої частини Болінджера до EMA. Бачите? Так само відбивається від EMA і рухається по нижній частині. Давайте знайдемо більш такий вдалий приклад, щоб можна було зрозуміти. Ось тут дуже прекрасно показано. Тобто у нас графік пробив EMA, перейшов в нижню частину, і деякий час наш графік рухався у каналі між нижньою частиною Болінджера та EMA 200, та EMA. Також, що ми ще маємо з вами розуміти, що графік може не просто там постійно рухатися у цьому каналі, а він може пробивати EMA з одної і з другої сторони. Це теж треба враховувати, коли ви аналізуєте графік. І особисто я ніколи не розглядаю EMA як дуже якусь сильну стінку. Коли, наприклад, я аналізую графік і бачу, наприклад, візьмемо ось цей приклад, і бачу, що графік у нас підійшов до EMA, то я розумію, що у мене є два варіанти розвитку. Графік, скоріше всього, відіб'ється від EMA і піде далі до верхньої частини облака. Але він так само може і пробити EMA, і сходити до нижньої частини облака. І таким чином я завжди будую дві стратегії. Що я буду робити, якщо графік розвернеться і піде наверх, і що я буду робити, якщо графік розвернеться і піде вниз. Так само для мене середня EMA по Болінджеру завжди являється такою точкою прийняття рішень. Тобто, коли графік, наприклад, знаходиться ось тут, я ніяких рішень не приймаю, тому що в мене немає на що спертися. Але коли графік підходить до EMA, ось тут я вже буду приймати рішення. Я буду дивитися на тренд, я буду дивитися на інші індикатори, які мені допоможуть прийняти рішення, куди піде ринок, вверх чи вниз. Я рекомендую вам користуватися цим індикатором не для того, щоб 100% розуміти, що вам робити, але індикатором, який дуже допомагає зрозуміти, в якому діапазоні рухається ринок, і індикатор, який допомагає вам знайти точку, від якої ви можете відштовхуватись для прийняття рішень. Є ще одна важлива інформація, яку варто знати про Bollinger Bands, це ширина облака. Тобто, коли у нас облако велике, широке, це говорить про те, що волатильність актива досить велика. А коли облако знаходиться у вузькому діапазоні, це говорить про те, що у нас вузький діапазон, тобто низька волатильність, це певна консолідація, і завжди після певного часу низьковолатильних отаких консолідативних рухів відбувається великий волатильний широкий рух. Тобто на це теж варто звертати увагу. От ми з вами зараз зайшли в графік, наприклад, так, і у нас була велика волатильність, ми розуміємо, що вона спадає, і, скоріше всього, зараз волатильність зменшиться. Тобто для мене, як для трейдера, коли ринок з малою волатильністю, на ньому трейдити не цікаво. Тому, можливо, я закрию комп'ютер, не буду трейдити і зайду в ринок трішечки пізніше. Давайте ще раз повторимо, що нам дає індикатор Bollinger Bands. По-перше, ми можемо з вами вирішити, в якому діапазоні рухається ринок, тому що в 95% випадків ринок завжди підходить до границі Болінджера і там розвертається. Він допомагає нам зрозуміти, чи велика волатильність, чи низька у актива, і таким чином зрозуміти подальший прогноз. І Bollinger Bands допомагає нам знайти точки, від яких ми будемо опиратися і приймати рішення. Якщо після цього уроку ви зрозуміли, що вам цікаво було б знати більше про крипту і навчитися трейдити та інвестувати в крипту, то я запрошую вас на свій авторський курс «Трейдинг та інвестиції в крипті».
Це неймовірно крутий курс, після якого ви вийдете і будете вміти круто трейдити на спот, трейдити на ф'ючерсах, а також вибирати активи, в які можна інвестувати гроші для того, щоб заробити на майбутньому булрані. Отже, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть мені під цим постом в коментах, і я надішлю вам всю інформацію, і ми будемо разом з вами рухатися до грошиків. Бажаю вам гарного дня, обняла, бувайте!